Такс, ось це візьму і ось це. Ого, тут скільки всього. Тортик теж сюди. Йдіть до татка, мої хороші. Та блін, де ця довбана книга? І вона точно тут є взагалі? А? Що ти тут шукаєш? Та ось ніяк не можу знайти цю довбану книгу. Вона ж має бути десь тут. Це ж офіс Моджанг, блін. Ех, можливо, ось тут. А, ось тут не провіряв, можливо, тут? А, стоп. А що ти тут робиш? Ти хочеш обікрасти холодильник Моджанг? Та я ні, ти шо? Я б такого ніколи не сделав, ти чо? Ну, я вообще не думаю, что она тут есть. Ну, ищи, ищи, я тут еще посмотрю. Так, є! Схоже, я знайшов. Ось вона. Подивись, поглянь на це. Ану, покажи мені, будь ласка, покажи. Так, тримай, тримай. Такс, а ну-ка, поглянемо, що тут у нас. Ого! Слухай, так ти там оті от свої ютуби знімаєш, так? Так. Ну, тут, типу, хороша ідея, щоб зняти відос. Давай, чому ти зволікаєш? Поки вони тут не прийшли, давай, побігли. А то ще побачать, що я тут тобі крав у них все. А ви що тут стоїте? Хочете, щоб вас спалили чи що? Ану, пішли звідси. Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Wrio. І ласкаво прошу у це незвичне проходження Майнкрафту. Ну, думаю, по початку ви вже зрозуміли, що це точно буде незвичайно. Тому що Моджанг створили свою книгу, і ми спробуємо пройти по ній Майнкрафт. Поїхали! І так, спавн у нас доволі незвичний. Ну, я заспавнився не тут, я заспавнився на ось цих от блоках. Ну, добре, давайте ще подивимося, що нам говорить наша книжка. День перший. Познач свою спавн точку землею колоною або занотуй координати. Ну, координати ми записувати не будемо, це сильно складно. Тому давайте зараз спустимось звідси та будемо землю і построїмо стовп. Серйозно, Моджанг, навіщо нам стовп з землі? Е, окей. Ну, думаю, ось така от колона нам вистачить такої. Давайте спригнемо в воду, подивимося, як це виглядає. Ну, я б і по цій штуці вже б зрозумів, що я тут заспавнився. Добренько. Давайте випливемо і подивимося, що нам говорять далі. А Моджанг нам далі...
<laughs> Нам далі каже. Два. Знайдіть кілька дерев і зламай їх руками, щоб зібрати двадцять дерев'яних блоків. Ну, з деревом питань то немає, але навіщо аж двадцять? Ну, не знаю. Я надію, що ми не будемо крафтити кожен елемент <laughs> інструментів по порядку. Ну, серйозно, це буде тупо. О, дивіться, бджілки. І останній блок дерева. Готово, двадцять зроблено. Давайте подивимося, що нам Моджанг знову скаже зробити. Притягни деревину в сітку майстрування, щоб виготовити дошки. Ну, це зрозуміло. Я думаю, дошки робимо кожен на початку виживання. Тому давайте це і зробимо. Готово. У нас є стак і шістнадцять дощок. Далі. Зроби з чотирьох дерев'яних дощок верстак і постав його на землю. Як все тщательно розписано. Ой, я б не догадався, що нам треба було б зробити верстак. Добре. За допомогою верстака нароби з дощок палок. А, у мене прикол. Просто такий. А типу тут не можна було палок зробити? Ну, добре. Давайте зробимо двадцять чотири палиці. З дощок і палок змайструй собі дерев'яні кайло, сокиру, меч і лопату. Навіщо нам стільки? Ой. Добре. Крафтим. Чому мені все написало? У мене начебто ніяких модів не стоїть. Добре. Лопата. І останнє, те, що нам потрібно скрафтити, це меч. Добре, давайте поставимо гарненько в сітку. Ось так от. Ідемо далі. Е, у мене тут... Е, а, ось. <laughs> Знайди пагорб і за допомогою кайла збери двадцять блоків брукового каменю. Ем, брукового каменю? Серйозно. Можливо, ми мали в виду кругляку? Добре. Ідемте добувати кругляк. І нам потрібно зайти схил до гору. Ну, я думаю, що ось ця от наш спавн ідеально для цього підійде. О, дивіться, як там прикольно. Отам, в тому схилі можна було б і добути. Тому давайте відправимось туди, щоб прям точно по книзі все виконувати. Ну, а тепер добуваємо камінь. Вже он ніч не за горами, а ми тільки кам'яні речі робимо. Жах, Моджанг.
Так, я добув кругляк. Ой, дощ пішов, я тут переночую, напевно, і ніч почалася. Щось якось стрьомно. Давайте тут зробимо ось таку от міні-кімнатку, ось так. І забудемося верстаком. Добре, йдемо далі. Виготуй кам'яну зброю та інструменти. Вони надійніші за дерево. Ну, це було логічно. І нам потрібно виловити знову кайло, меч, сокиру і лопату. Ну, добре. Давайте крафтити. Кайло, сокира, лопата і меч. Чому вони нам сказали ось це викинути? Буквально, навіщо воно нам потрібно, ці дерев'яні речі? Добренько. Давайте знову все це розфасуємо гарненько. Готово. Йдемо далі. Збери ще двадцять дерев'яних блоків. Для цього використовую не руки, а кам'яну сокиру. Навіщо нам ще дерево? У мене і так його куча залишилось. Ой, жах. Ніч на вулиці, мені йти добувати дерево. Клас. Ну, це було швидко. І, о, до речі, тут яблучко є. Я заберу, а то мені їсти щось то потрібно ж. О, до речі, десятий пункт. За допомогою кам'яного меча вбий декількох тварин, підбери весь дроп, що з них випав. Ну, блін, я б точно залишив би дроп на землі, так. І нам потрібно вбити дві курки, дві свині і дві корови. А вівці для вас що? Ай, добре. Я яблуко тоді їсти не буду. Ну, пішліть виконувати квест, який нам дали. Тільки у мене проблема зараз ніч, я сумніваюся, що зараз будуть спавнитися якісь моби. Тому давайте зробимо... Що це там таке? Це поселення там? Ну, давайте зробимо магію. Абракадабра! Та-дам! Ну і пішліть шукати це все. Ой, залізко тут залізко. Я б його так хотів добути, але, на жаль, емеральди. Ну, мені, на жаль, не можна цього робити. О, ось і свині. Нічого собі, яка тут шахта. Добренько, нам треба якось на той бік перебратися, вбити свинок. Свинки є. Всього-навсього два стейка випало. Добре. Пішли шукати наступних мобів. Нам потрібно ще корова і курка. А їх ще тут навіть не пахне ними щось. Одні свині, погляньте на це. Що за кошмар? Свинопокаліпсис приближається, друзі. А я говорив про це, я знав, що він буде скоро. Тут каньйон за каньйоном. І нам потрібно добувати якусь свинину нафіг. Чи курицю, чи корову, кого-небудь. <gasps> Курки! Вівці, але вівці не можна Ви з глузду з'їхали, може. А спати на чому ми будемо? На полу будемо спати, дайте мені тебе вбити, курка. Перша, ну і друга. З них багато їжі не випало. Маленька вівця. Далі нам потрібна корова. А коров я взагалі без поняття де шукати. Вау, жабка, подивіться. Привіт. Я, до речі, це, напевно, другий раз, як їх бачу на болоті. Тобто, звичайно, не мангровому, а звичайно. Корова! Корова! Дві корови! Те, що мені потрібно було. Нам треба вбивати мечем. Бо нам говорили вбивати мечем. Так, от куди? Вмирай. І друга. Давайте ось цю вб'ємо. Ти думаєш, що ти вівця, корова? Не збіжиш мене. Готово. Перегортаємо сторіночку. Вбий трьох овець, змайструй ліжко, на ньому можна заночувати. Ура, ліжко! У мене тут, до речі, кстати, білі є. Надіюсь, мені вистачить. І там начебто буде. Я вже не можу бігати. Я думаю, що можна з'їсти пару стейків. Ми ж добули їх. Давайте добудемо вівцю ось цю останню. Готово. І, як нам говорить Моджанг, змайструємо ліжко. Та-дам! Перше ліжко! Йдемо далі. Майструй піч. Це дозволить переплавити предмети на придатніші речі. А в нас вистачить? Ой, що я зробив? У нас вистачить? Так, у нас тринадцять. Давайте. Піч є. Тепер нам потрібно... Йдемо далі. Розпали з дерев'яних інструментів вогнище і підсмаж м'ясо. Дерев'яні інструменти тобі більше не потрібні. Ну, це зрозуміло. Тому закидаємо дерев'яні інструменти і переплавляємо наше... <laughs> Я хотів верстаку <laughs> переплавляти. Добре. Не сміємося, це не смішно. У мене шиза починається. Чш. Стейк. Смажена свинина. І смажена курятина. Готово, давайте забираємо це все діло. І наступний пункт Моджанг нам кажуть: з'їж підсмажене м'ясо, щоб доповнити шкалу їжі. Це логічно. Нарешті я не буду голодувати. Юху. Добре. Що тут плигає, господи? Жабка, це ви тут скакаєте? Двісті там коров. Добренько, ідемо далі. Іди на паргорб, пагорб і накопай, поки не натрапиш на вугільну руду.
Угу. Що більше блоків накопаєш, то краще буде. З одного випадає одна вуглина. Угу. Я пам'ятаю, де ми бачили вугілля з вами. Це на горі. Давайте туди й повернемось. Ну, нам говорили в пагорб іти. А пагорбів. Це мені стільки пагорбів треба перекопати, щоб нафіг знайти одне вугілля чи скільки там. Що більше я добуду, тим краще. Ну, тоді добуду одну жилу. Бо тому що, як я знаю, то вугілля в одній жилі дуже багато. Добре, мені до пагорба лінь бігти, тому... Угу, тут вугілля немає. <laughs> Ну за що мені таке діло важке? Я повернувся на це місце, тому давайте добудемо цю жилу вугілля. Як нам говорили, чим більше вугілля я накопаю, то краще. Ну, я добув трішки більше, ніж одна жила, тому що прям дуже мало було. Ну, поїхали далі. За допомогою смолоскипів освіти криївку, щоб у ній не згенерувалися ворожі моби. Замкни двері і лягай або лягай спати, або зачекай до ранку, ховайся за рогом і не показуй за двері. Тобто нам потрібно добути перші базу робити. Добре, це був спойлер, йдемо далі. сімнадцять. Майструй смолоскипи, їх можна втомившися в інші блоки для освіти. Добре, давайте крафтити смолоскипи. А навіщо мені верстак? Я можу це так зробити. Ну, скрафчу вісім штучок. Добре. Йдемо далі. Тепер у тебе є вугілля для виплавки предметів у печі. Угу. Я можу... Добре. Окей. Ідемте ось той от пагорб. Можливо, там будемо ночувати. Я думаю, плавати поки немає що. А, ні, в мене є ще поплавати. Не якраз тут біля пагорба, давайте переночуємо. Такий би знайти пагорб хороший. Ну, ось цей, думаю, ідеальний. Ставимо пічку і переплавляємо. А поки підемо до наступного пункту. Розширяй нору та надай їй L-подібної форми, щоб у разі потреби сховатися за рогом. Як це L-подібної форми? Типу ось так. Ну, не дуже розумію, як це, тому давайте зробимо таке. Може, до речі, і лопата знадобиться. Ось така у мене міні-криївка вийшла. Ось, ось так от вона виглядає. Я думаю, ну, не дуже, звісно, привлікаюче, але жити можна. До мене, до речі, переплавилось м'ясо. Ідемо далі. Змайструй дерев'яні двері і встанови їх з зовнішнього боку криївки. <laughs> Я знав, я знав, що нам потрібні будуть двері. Ну, ні-ні-ні, це не за того, що я просто піддивився, ні-ні-ні. Добре, давайте крафтити.
Оп, двері є. Поставимо ось так. Виглядає прикольно, до речі. Ну, йдемо далі. За допомогою смолоскипів освіти криївку, щоб у ній не згенерувалися ворожі моби, замкни двері є або лягай спати. Або до ранку чекай. Ховайся на за рогом і не показуйся за двері. Добре, давайте освітимо. Ой, як приємно! Ой, яке світло. Ой, класно. Давайте ось тут теж поставимо. О, бо мені подобається. І нам покажуть лягати спати. У мене, до речі, ніч пощастило. Ось тут ліжечко. Ні, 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 не тут, не тут. Ось тут ліжечко поставлю. Все, всім добраніч. Наша перша ніч, яку ми поспим. Доброго раночку. Перегортаємо сторінку і йдемо далі. Коментар від Моджанг. Перший день здається занадто простим. Спробуй щось на кшталт випробування чотириста чотири, яке було дуже популярним у перші роки після виходу гри. Назва походить від зерна світу номер чотириста чотири, яке згенеровано гравцем на великій кам'янистій рівнині з велетенською печерою під землею. У нього був день, щоб зібрати ресурси з поверхні, а потім перебути ніч у підземній печері. А ти знаєш що? Якщо ти не встиг до сутінок зробити ліжко, присвяти ніч приготуванню їжі і виготовленню спорядження, і де їх шукай на наступних сторінках. Також можеш видобути ресурси з-під криївки, якщо, звісно, тобі стане духу. Ну, так, це прикольно. Переходимо до наступного пункту. Твій другий день. Ну, по-перше, в мене це вже начебто як... А, це є другий день. Водоли. Добре. Скриня. У скрині є двадцять сім слотів і використовується вона для зберігання блоків та предметів. Постав поруч дві звичайні скрині, і у твоїй криївці буде одна подвійна скриня. Приклади у неї деякі ресурси з інвентаря, щоб розірв... розірва... А, розвантажити слоти. Вибачайте. Добренько. Давайте скрафтимо тоді скриньки. От для чого я робив дубові колоди. Готово. Бабах. Поставлю, думаю, їх ось тут. Складу сюди землю, пір'я, двері, шкіру. Все, це мені стане потрібне. Добре, йдемо далі. Драбина. Це швидший і надійний спосіб підійматися і опускатися. Драбина стає в пригоді, коли ти опиняєшся серед крутих скель або коли випробуєш ресурси під землю. Якщо треба піднятися, притули її збоку від блоків.
Ем, друзі, ви серйозно ставите драбину, щоб піднятися, наприклад, на якусь гору? Я просто ламаю блоки і лізу на неї. Ви серйозно, якщо у вас така от три блоки, і ви ставите драбину, щоб піднятися? Серйозно? Напишіть, якщо ви так робите. Я думаю, що взагалі так мало робить людей. Це взагалі, хто писав цю книжку? Вони взагалі грали хоч раз в Майнкрафт? Це реально взагалі щось. Ой, бо давайте скрафтимо тоді драбину. Ось. А, кстати, до речі, я бачив, що воно отак може крафтитися. Я не знаю, де це таке. Три драбини. Давайте зробимо. Тут буде у нас міні-печерка. Можливо, я буду тут щось копати. Тому давайте поставимо три драбини. Ось, ось. Ну і давайте, не знаю, ось тут поставимо ще одну. Все. Або ні, не, не тут, а ось тут. Та господи, дайте поставити драбину. Тут, все. А тут поставимо смолоскип. Готово, йдемо далі. Човен. Завдяки човну ти можеш швидше пересуватися по воді. Це чудова інвестиція, якщо живеш на березі океану, незамінна річ, коли настане час досліджувати віддалені біоми по той бік води. До речі, у мене тут десь рядом вода начебто була. Давайте скрафтимо човник. Поставлю поки його кудись отут. Хай стоїть, я потім його заберу. Можливо, сюди моби будуть сідати навіть. Хе-хе. Йдемо далі. Коментар Mojang. Якщо скриню підняти, її вміст випаде на землю. Якщо хочеш носити з собою всі речі, змайструй зі скрині шалкерового ящика шалкеровий ящик. А, добре. А в мене, типу, прикол. Ми навіть в Енді ні разу не були. Як ви хочете, щоб я змайстрував шалкер? Добре. Люк. Якщо ти почнеш копати просто під своєю базою, було б не, зай... не зайвим затулити отвір люком, щоб до приміщення не пролізти у ворожі моби. Люк треба приєднати до блока з боку входу. Оце ось таки є доволі влучно, тому що в мене тут печерка буде. Тоді я тут переставлю ось цю драбинку нижче. Навіть я ще, можливо, один блок прокопаю туди. Ось і тут поставлю. А, факел. А тут поставлю освітлення. Все, полізли. А тут поставимо люк. Йдемо далі. Миска. Без миски ти не приготуєш тушкованого кролика, грибного супу або борщу. За допомогою миски ти також можеш надоїти суп із грибної корови. Добре, ну я не піду <laughs> шукати грибну корову, це займе пів ролика нафіг.
Скрафчу миски, хай лежать в скрині. Напевно. Залізна руда, нарешті ми перейшли до цього. Залізні інструменти та зброя. Вдосконалюй свої інструменти та зброю. Для цього знадобиться схема на сторінці шістдесят дев'ять. Да ні, мені не треба. Використовуй залізні зливки. Ага. Ну, пішли тоді. Добувати залізко, юху. Воно тут начебто ми його з вами бачили. У нас тут і емеральди є, і залізо. Ось, наприклад, воно. Давайте добуваємо. <laughs> Як це виглядає ст- страшно, не знаю, як на мене то страшно, подивіться просто. Ну, якось не дуже. Особливо, якщо в тебе плаче, добре. Неважливо, нам не до цього. Тут всього на все чотири штучки. Нам потрібно як мінімум на всі ці інструменти, тобто два, п'ять, вісім, десять. Нам потрібно десять заліза. І, можливо, там ще якісь потреби будуть. Я не знаю, що там далі. І тут ще є трошки залізка. дванадцять залізка я добув. Думаю, на перший час нам вистачить. Тому гайда переплавляти. Закидаємо це все діло в піч і просто чекаємо. Давайте поки подивимося, які в нас далі пункти. А ти знаєш що? Ти можеш виготовити золоті діамантові інструменти та зброю. Для цього просто заміни залізні зливки на золоті або діамантові. Золоте знарядження швидше знищується, але його найпростіше зачарувати, а діамантове спорядження найміцніше. Про те, як шукати золоті діаманти, читай на наступних сторінках. Ну, це так. Але це буде доволі стрьомно, тому що у нас є на цій версії ще й незерит. Ну, ця книжка писалася для один точка дванадцять точка два, тому ожидаймо. Залізні двері. На заміну від дерев'яних дверей залізні двері стримують вторгнення зомбі. Вони складніші, ніж дерев'яні, тож враховуй, що треба з обох сторін обладнати кнопками. Навіщо нам? Ні, воно не гарно буде. Ні, я не хочу крафтити <laughs> залізні двері. Підвал зробити десь тут. Ну, до речі, печерка є. Прикольно. Я не буду крафтити. Ну, я можу скрафтити, щоб вони були, але ставити я їх не буду. Ну, не гарно буде взагалі виглядати. Коваль, нарешті. Давайте поки скрафтимо базові інструменти, які нам знадобляться в майбутньому. А, мені одне кайло, <laughs> будь ласка, мені два не потрібно. Готово. Ось це я, напевно, складу поки, воно нам нафіг не потрібно вже. Сюди і залишки теж сюди.
Крафтимо лопату і крафтимо меч. Готово залізне обладнання у нас. Навіть ще три буде зайвих. Ідемо далі. Відро. Відро – це інструмент, за допомогою якого можна отримати транспортувати воду чи лаву. Його вміст переноситься в іншу локацію. За допомогою відра також можна доїти грибних і звичайних корів. До речі, у мене три штучки, давайте скрафтимо відро. Готово. Я, звісно, сумніваюся, що в нас є тут корови поблизу. Дуже сумніваюся, що в нас вони тут є. Ну, якщо є, то я зараз їх подаю без проблем взагалі. У нас тут є курки. І все. Ну, давайте просто тоді наберемо водиці. Хай буде в нас. Будемо пити воду. Наш спавн. О, навіть дивіться, стовбик навіть мій видно. Я досі не розумію, навіщо ми ставили той стовбик нафіг. До речі, в нас є залізне кайло, ми можемо добути спокійно цей емеральдик. Сюди. І навіть залізка трохи є, теж його добуду. Можливо, навіть на двері вистачить. А, так. Нафіг нам ті залізні двері здались, досі не розумію. Зараз починається ніч, тому давайте потихеньку повертатися. І давайте собі додому курочку візьмемо. Курочка, цип-цип-цип-цип. А то потім, потім нафіг я тебе не знайду. Давай, пішли. Добро пожаловать, курка. Здрасте. На, поїж. Добре, закидаємо далі переплавлятися. Ну, і, в принципі, давайте читати, що в нас далі говориться. Кресело. При взаємодії з твердим блоком кресело утворює вогонь. Без нього не підпалиш вибухівку і не активуєш портал нижнього світу. До речі, виготовляється з залізного зливка і, кре... і кременю. Інколи трапляється в гравії. Схема вибухівки на сторінці п'ятдесят шість. Ну, мені не треба вибухівка. Я не думаю, що вона знадобиться. <laughs> Ножиці. За допомогою ножиць можна встригти вовну з вівці, не вбиваючи її. І крім того, жива вівця дає більше вовни. Ножиці також стають у пригоді, коли треба швидко обрізати густе листя під час подорожі в джунглі. Ху-ху-хух. Ну, на цьому, думаю, друзі, перша частина по цьому чудовому, дивному виживанні буде підходити під кінець. О, дивіться! Давайте на лайк. Якщо випадає, то ви ставите лайк. Якщо не випадає, то можете не ставити. <laughs> Добре, можете не ставити. Окей, дякую за перегляд першої частини. Якщо вам це дуже сподобається, я дуже стараюсь над цим відео. І думаю, спробую навіть змонтувати його хорошенько. Якщо вам це сподобається, то я обов'язково побіжу одразу записувати другу частину. Дякую за перегляд і всім бувайте. Бувайте від мене і бувайте від книги Моджанг. Па-па!